Всім привіт! Ви питаєте, чого Володимир Зеленський сьогодні прийняв рішення про більше ніж 30 кадрових змін, які стосуються послів та дипломатів. Давайте запитаємо, чому Зеленський прийняв такі радикальні, більше 30 рішень про зміну послів та дипломатів? В чому причина? Король мечів, ієрофант, дев'ятка жезлів, двійка мечів. Ну, по-перше, тут і п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це певні проблеми непорозуміння, неможливість десь домовитись, неможливість достукатись, здійснити, ну, пряме керівництво. Момент тут самозахисту. Ще королі мечові. А чого мечові королі? Сонце, туз мечів, туз пентаклів, місяць і диявол. Є десь по комусь, по якимось особам є елементи корупції або того, що вони можуть або могли здійснювати якусь заборонену діяльність, або... Бо тут королі мечові можуть розвідку показувати. Висвітлення інформації радикальної, що стосується, наприклад, грошей. І тут місяць і диявол, зловживання або корупційні якісь ризики, корупційні моменти. Насправді, ну, прозаїчно, бо тут трійка мечів. Це незадоволеність, це десь відчуття зради, неможливості отримати повний результат, бо сімка пентаклів. Рішення викликане, рішення по правосуддю, тобто підпис під цим рішенням викликаний тим, що люди або дуже такі консервативні, четвірка пентаклів, сидять на своєму, не мають активних певних рухів, і тут момент або зради, або невдоволення через біль, коротше кажучи, через те, що вони не подобаються, їх діяльність не влаштовує. Неможливість отримати результат в їх діяльності стосовно світового товариства, бо десятка пентаклів. Дуже так, ну, прозаїчно якось. Чому звільнили більше 30 дипломатів та послів? Чому Зеленський вирішив їх звільнити?
Обмежують якось вони Зеленського, бо тут король кубків в обмеженнях. Вони наче як перешкоджали, це вимушений крок. Бо вони проявляли слабкість. Оцінка їх праці в минулому. І знову ж таки інформація від мечових королів. Я думаю, що тут розвідка, певна інформація від розвідки, аналіз за тим, наскільки були ефективними їх рішення, їх робота. І тут ще шістка пентаклів. Хтось, ну просто їх багато, і мені так взагалом показує, що хтось може отримати іншу посаду, бо тут заміна може бути. І тут все ж таки, як Зеленський відчував, що йому як зв'язують руки. Певні особи, які сидять на посадах, займаються зароблянням грошей, і четвірка кубків або не зважають на певні там накази, на певні пропозиції, і, ну, п'ятірка жезлів – це сперечання. Невдоволення, коротше кажучи, невдоволення роботою. Загалом, це так, якщо загально. Так, ще одне цікаве питання. Там Фіцо вчора сказав, що Зеленський пропонував йому 500 мільйонів. 500 мільйонів чого? Зараз вам зачитаю. 500 мільйонів чого? 500 мільйонів євро російських активів в обмін на згоду, щоб Україна вступила в НАТО. Давайте запитаємо, <laughs> ілюзії перегортаються. Давайте запитаємо, чи це правда? Чи дійсно Володимир Зеленський пропонував Фіцо 500 мільйонів євро за те, щоб він надав згоду, щоб Україна вступила в НАТО? Чи дійсно це правда? Лицар жезлів, відлюдник, королева мечів. Ну, тут жорсткість у спілкуванні. Я не можу сказати, що це дійсно так, що це саме так звучало, що тут був такий контекст, але сама інформація може мати певне зерно істини. Бо тут щодо приєднання до спільноти є розпач. Смерть, помірність і лицар мечів. Тут зі злістю це було сказано. Через те, що унеможливлюється вже довгий час, як глухе питання по смерті. Ну, тобто, ні живе, ні мертве. Скоріше мертве, ніж живе. Давайте так. Чи пропонував Зеленський Фіцо 500 мільйонів євро? Чи пропонував Зеленський Фіцо, чи дійсно він пропонував Фіцо 500 мільйонів євро?
Двійка пентаклів. Це могло бути сказано, але міг бути інший контекст. Бо тут двійка пентаклів, вона ділить. Королева кубків, сімка пентаклів, 10 пентаклів. Тут були розмови щодо очікування приєднання до спільноти. Протиріччя, спори, і він міг маніпулювати для самозахисту. Тобто сказати, наприклад, що він там, ну, були просто такі карти, типу там двійка кубків, 6 пентаклів. Тобто, там, я тобі кажу, давай, там, ти мені, я тобі. Тут по-іншому. Тут могло бути саме з позиції агресії. Або в серцях сказано, що щось таке. Добре. Давайте так. Чи дійсно Фіцо збирається їхати до Путіна, спілкуватися з приводу того, що Україна не буде постачати через свою територію газ? Знову ж таки, маніпулювання. Всі маніпулюють. Чи дійсно Фіцо поїде в Москву на килим до Путіна спілкуватися про припинення поставок газу? Трійка жезлів, ну плани такі є. Плани такі є. Тут вищий суд. Я так розумію, що зараз будуть перетрушувати взагалі через в домі блокування, в домі в нас блокування, тобто в домі перекриття шляху для транспортування цього газу. Будуть зараз перетрушувати своїми ініціативами взагалі Європейський Союз. Ну, або це країни Заходу, НАТО, Євросоюз, можливо, ще і... Хоча п'ятірка кубків, розпач і п'ятірка пентаклів будуть давити на збитки, на те, що це спричиняє їм збитки. Чи поїде він до Путіна? Чи буде дорога Фіцо до Росії? Чи поїде він до Росії, Фіцо? Фіцо. Ну, лицар Пентаклів каже, що поїде. Планування зараз йде. Шістка кубків, шістка мечів. Тут з минулим пов'язана подорож. Хоча повішений може і перенести. Або можуть ще скластися такі обставини, що йому треба буде, ну, якось або переносити, або вимушено щось буде там відкладено. Але в перспективі лицар Пентаклів – це карта про рух, і він планує. Тобто він сказав, що він дійсно їхати збирається, бо двійка жезлів – це планування вже. Ну, наскільки я розумію, що будуть все ж таки намагатися тиснути на Україну щодо цього газу.
Давайте просто запитаємо тоді прямо, бо я якось ну, робила нещодавно розклад, але не додумалась запитати. Чи буде Україна транспортувати все ж таки в 2025 році, в наступному році, чи буде відбуватися транспорт російського газу через нашу територію? Чи продовжить Україна транзит? Чи продовжить Україна транзит? Ну, на щастя, я зараз не бачу. Тобто схиляється все ж таки до того, що це, ну, зайвий баласт і що це погіршує ситуацію. Тут королева жезлів буде, ну, потякати, і вони, ну, намагатимуться тиснути через рішення, через певних королів, залякування. Буде дуже багато залякування і нагнітання ситуації із середини в тому числі. Будуть казати щось типу про те, що ми відмовляємось там від величезних грошей, що ми там комусь спричиняємо збитки, але, ну, це будуть вигоди виключно Росії. Бо ось карта Росії, і тут залякування зі сторони Росії буде йти. Тому до цього треба морально готуватися, що вони будуть через це нас залякувати. Тут будуть пропозиції, туз мечів і туз кубків, пропозиції, обговорення. Хтось буде доволі різко висловлювати свою позицію щодо того, щоб ми продовжували. Трійка мечів. Я все ж таки думаю, що не буде цього здійснено. Не буде. Туз жезлів, 5 пентаклів. На зараз це не буде здійснено. Ну, тобто до цього зараз влада не схиляється. І ще, ну, оскільки тут молодші аркани, це зараз залежить від рішення людей. Тобто долею це не визначено. Тобто це вирішують люди. Але в будь-якому випадку, наприклад, якщо по колесу фортуни, наприклад, якщо знову запустити цю шарманку, то це призведе до тяжких наслідків. Бо десятка жезлів – це карта перевантаження, це карта додаткових проблем, які можуть бути. А давайте тоді запитаємо так. Чи вірогідний такий варіант, що Будапешт, ну, Угорщина та, ну, коротше кажучи, Орбан та Фіцо. Чи вірогідно те, що Орбан та Фіцо дозволять Україні, ну, нададуть свій дозвіл для того, щоб Україну брали в НАТО, в обмін на те, що Україна транспортуватиме російський газ? Чи можливий такий варіант? Що вони погодяться на те, щоб Україну запросили до НАТО, Орбан та Фіцо, а натомість Україна дозволить транспорт газу по своїй території?
Отут будуть йти мутні розмови високим керівництвом Заходу та Росії. І тут буде саме карта місяця. Я не виключаю зараз, що це може бути як предмет, в тому числі, для того, щоб, ну, на чиїй стороні буде як перемога в цьому питанні. Хоча тут дуже, дуже воно так спірне питання. Але саме в такому ключі питання буде розглядатися, в тому числі. Бо трійка жезлів – це певні кроки, які вже в цьому напрямку були зроблені. Тобто це є важелем управління цією ситуацією. І тут йде планування, як це зробити. І тут місяць. Наразі не вирішено, але будуть щось мутити з цього приводу. Чи відбудеться так, що Орбан та Фіцо дадуть погодження своє на приєднання України до НАТО в обмін на те, що Україна транспортуватиме знову російський газ? Чи буде саме так? Ну, от знову ж таки, оце місяць, це як вони будуть там між собою розмовляти. А вони, ці розмови будуть відбуватися, бо тут старші аркани, ієрофант, імператор і місяць. Вони щось там будуть мутити. На зараз я не бачу саме того, щоб вони до чогось дійшли і домовились. Це треба буде переглядати пізніше. Вісім кубків каже все ж таки про те, що від цієї ситуації, від цієї пропозиції будуть йти далі. Ну, тобто, не знайдуть консенсус. І тут п'ятірка жезлів – це боротьба, несприйняття. Можливо, там Росія не захоче, там не домовляться вони. І тут все одно. На зараз кожен при своєму. Тобто стале питання, і воно поки не вирішується на користь Росії. І тут момент оцих намагання продавити Україну, намагання надавити, натиснути на Україну. І залякування. Залякування тим, що для нас, типу, буде гірше. Типу, башта, п'ятірка кубків, що вони там зруйнують, що вони там будуть наносити удари. Ну, тобто, це буде йти через залякування. І, наскільки я розумію, наші аргументи вони чути не хочуть. Тобто, щодо приєднання до НАТО, до надання дозволів. Ну, а якщо не чують, то, скоріш за все, що таке саме формулювання, воно десь гуляє, тобто його десь можуть обговорювати. Проте на зараз я не бачу, щоб його прийняли, щоб так сталося. А якщо ми запитаємо, Фіцо дасть Україні дозвіл на те, щоб їй надали пропозицію стати членом НАТО? Фіцо дозволить, а Орбан дозволить?
Ну, тут щодо Орбана, тут дуже залежить від того, як буде себе поводити Зеленський. Щодо Фіцо, тут він повішений. Сімка пентаклів, колесо фортуни. Ну, він або він повинен піти, або його повинні піти, знищити. Бо тут недоотриманий результат і доленосні зміни, які повинні, щоб відбулись. Можливо, хтось інший повинен на його місце прийти. Щодо Орбана, тут все залежить від дій Зеленського. Орбан надасть Орбан дозвіл, щоб Україну запросили до НАТО. Орбан надасть дозвіл. Не хоче. Не хоче, маніпулює свої плани, паж мечів. Ну, він ворог для світу, цікаво. Пізніше, диявол і королева кубків. Ну, це дебільна дипломатія. Дипломатія по-орбанівськи, по-жаб'ячи. Він ще буде цим маніпулювати. Пізніше. Ну і взагалі, тут залежить більше від Зеленського, від того, як Зеленський на Орбана натисне. Але він не хоче. І він хоче максимум вигоди для себе з цього. Тобто нічого в цьому плані не змінюється. Вони хочуть все, а для нас нічого. Тобто Орбан, Фіцо, вони не хочуть давати дозвіл для того, щоб Україні надали запрошення до НАТО. При цьому вони хочуть дотиснути Україну шантажем і погрозами, щоб ми продовжували транспортування. Пропозиція щодо того, щоб вони нам надали дозвіл на приєднання до НАТО в обмін на те, що ми там будемо продовжувати транспортування, таке буде гуляти в просторі, але на зараз не видно, щоб на це погодились, і в основному не видно, щоб на це погодилась Росія. Тобто така ситуація. Ну, це не поки. Ну, зрештою, нам своє робити. Все. Дуже дякую вам за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, незважаючи ні на наших друзів, ні на наших ворогів. Головне, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.